Ой, бляха-муха. Валяється всяке. Привіт, ви на каналі Anna Danchyshyn, і сьогодні огляд... А, чекай, блін, що тут за бляха-муха, треба було брати без, без дроту. Привіт, ви на каналі Anna Danchyshyn, і сьогодні буде знову огляд дизайну музичного альбому. А ще, як ви могли зрозуміти, у мене є петличка, і я її випробовую. Сподіваюсь, що звук записало. Бо реально в парку кричати, щоб записався якийсь звук, то не варіант взагалі. Я унікальна людина, я перевіряла свою петличку, і виявляється, я не підключила її до решти відео, тому перезапис. Хоча сумно, що сонце трішки сіло. Що я можу сказати про цей альбом? Я сподіваюся, що на даний момент я вже виклала відео з двома версіями цього альбому, це з фотобуками та з коробкою. Е, ну, та, це альбоми минулорічні. Я робила розпаковку минулого року, але руки дійшли до монтажу аж зараз. Ну, вибачте, ну, буває. Зараз, по суті, вже осінь, вже вересень, але це останні теплі дні, тому я думаю, ну все, не можна відкладати, треба вже бігти в парк, щоб обстановка була максимально схожа до того, що було в цьому фотобуці. Це, цей альбом – це саме фільм-версія. Якщо ми говоримо про попереднє, то там було все більше в концепті такому містичному, то тут концепт просто повсякденний. І чому мені захотілося придбати цю версію? Ну, перш за все, що воно так нагадує Guilty. А Guilty – це дуже крутий альбом. Я його дуже люблю, особливо я люблю ту версію, де такі дуже прості фотографії на вулицях, здається, це Лос- Лос-Анджелес, чи що там було. Особливо фотографія з дідом. З дідом фотографія – це найкраща фотографія, це взагалі найкраща фотографія Теміна, де він просто вже від того, що якийсь рандомний дід вліз в кадр. Так от, фільм-версія – це не означає, що були зйомки якогось фільму, а просто там всі фотографії зроблені на плівку, що додає такої атмосферності. Ну і ще, коли розказували, який буде вміст цієї версії, то говорилося, що там буде плакат з тканини. Я не буду вам спойлерити, ви все побачите в самій розпаковці, але трошки це його. <laughs> Одним словом, робіть чай, каву і самі все побачите.
Ну, нарешті минуло вже три дні від цієї розпаковки, і я аж зараз знайшла час, щоб зробити огляд самого фотобуку. Чесно, без вас я не дивилась. І знаєте, мені хочеться думати, що це його лицева сторона, але ні. Насправді він має бути ось так, наче як перевернутий. І, і ще так цікаво, знаєте, я там знайомі розказувала, що цей фотобук виглядає таким міцним, і... О, воно назад приклеїлось. Діло в тому, що в мене, ну, коли я то говорила, я взяла його в руки, в мене відвалився сам той блок від цієї обкладинки. І я його назад притиснула і ніби назад приклеївся. Ось так виглядає диск. Я не буду його звідси витягати, хай тут лежить. Ну і ось це такий фотобук. Гортаємо.
Ну, мені подобаються такі розмиті ніби фото. Е, якщо чесно, коли я побачила... Чекайте. Не поняла. Тут так, тут ніби правильно написано, тут перевернуто, чекайте. А тут перевернуто. А. Ясно, щось дуже тяжко. Ну, словом, цей фотобук, взагалі ця фотосесія в його власному одязі. Дуже якось таке все по-домашньому. Мені подобаються ці якісь рукописні вставки. Воно мені взагалі дуже нагадує Guilty. Ніби, знаєте, о, ну це, це просто як е, з тизера до Guilty, чесне слово. Якщо чесно, я досі в цій ері, мені здається, що це просто найкращий камбек, і для мене він навіть кращий за Want. Бачите, які страшні речі я говорю. До попередньо моїм улюбленим камбеком був Want, і візуально, і кліп, і це все, але якщо чесно, Guilty витіснив просто все. І навіть те, що це новий камбек, ну я далі думаю про Guilty, бо це дуже круто, ну дуже класно зроблена робота. Так, ще би я знала, що означають ці написи, ну ладно. Такий матовий друк. Ну, трошки є якийсь полиск від фарби. Ну, тупо, Guilty, добрий день. Знаєте, всі дуже просили нарешті зробити фотобук із котами, так як зробив Кібом із собаками. Ну, він зробив таким чином, на футболці його коти надруковані. Знаєте, якось так згадала своє дитинство, бо в мене е, мої фотографії з качельками, вони так само от вкрилися якимись плямами незрозумілими. От. Ну, просто, знаєте, воно мені нагадує моє дитинство. От що б що. Ну, ладно. Знаєте, якось так, от минулого року я отримала альбом Guilty в кінці листопада, от того року теж альбом, по суті, з літньою концепцією я отримала в кінці жовтня, і це якось так сумно, тому що за настроєм мені зараз хочеться піти десь, не знаю, в парк, в поле, в футболці і, і, і балдіти від тепла, від того всього, а на вулиці вже холодно, вже все, ну. Я хочу літа, ви розумієте, я хочу літа, та, я хочу навіть ту сорокаградусну жару, мені нормально. Я от зараз дивлюсь на ці фотографії, і я, я ще більше хочу літа. То, здається, всі фотографії зроблені на плівку. Ні, ну класно. Дивіться, чудо, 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 лице не зажували. Як так? А чого не запхали лице от сюди, щоб тут якось воно все з'їлося? Вони нормально розташували. Ні, ну фотки гарні, слухайте. А, ну, традиція корейської школи верстки таки збережена, трошки підзажувало. Коти.
За кліткою сидить. Ну, то така гарна фотка, ви розумієте? А може я хочу піти в парк, так само сісти на стежку, е, годувати кліщів і щоб мене хтось сфоткав. Або сама себе так би сфотографувала, поставила б телефон на штатив, як завжди. Ні, ну я хочу такі фотки зробити, ну слухайте, я хочу літо. Розумієте, воно... Я чую запах літа в парку. Отак би пішла в поле. Ну це, слухайте, ну воно виглядає, знаєте, як, як рисунок якийсь, дуже класна робота. Ну, фото, фото прості, як зупа, але вони класні. А, це то, то я запхала ту штуку сюди. Просто травичка, просто там собі ходить. Слухайте, багато фотографій в тому фотобуці. Під мостом. Ну, це класна фотка. Реально, як кіт. Знаєте, у мене от є один фотобук з Guilty, там, де найкраща фотка в світі з дідом. От воно, мені здається, що це як продовження цього фотобуку. Ну, це для мене просто кращий концепт. Просто звичайні фотографії. Просто. В звичайному одязі, в звичайному середовищі. Йой, ну я в парк... Слухайте, ну все, має бути літо, і я в парку, просто такий самий парк, такі самі лавочки, я собі зроблю фотки для Шовол ел ка дей. А чо ні? Ну я дійсно, я дивлюся, то я, я, я хочу в парк. Ну, а в парку там зараз сухе листя, воняє, у мене астма, я мене тут дусить. Ну, не, не прикольно, я хочу літа. Але знаєте, що обідно? Наприклад, я казала, що я зроблю влітку фотографії як з Guilty. Було літо, була спека, була трава по вуха. Що я зробила? Правильно, я їх не зробила. Я не зробила подібні фотографії. І тут я теж так розказую, на другий рік нічого не зроблю. Там мені так нагадує Берегове і балкон, ну, там, де ми жили. Якесь таке подібне відчуття. Там теж в квартирі був такий відкритий балкон, тут цегла, крісло, я там сиділа, малювала бабулю з дому навпроти і взагалі там всяке різне. Я хочу в Берегове. Я хочу знову. Я, я, я знову буду нити про літо, про те, що я хочу в Берегове. Ще мені про Берегове нагадує той інший фотобук, там, де той басейн такий трошки облуплений. <laughs> Ну. О, салатик. Ви знаєте, я так дивлюся і розумію, що... <laughs> Дякую за хороший контент.
Концепт. Чувак з півасиком. Кращий концепт. Щось, походу, не пішов півасик. А ні, пішов. Ду- дуже пішов. Файно. Торкнуло, скажімо так. Сильно торкнув, аж за голову взявся. Во-во. Треба трошки витверезити. Це що, москітна сітка? Слухайте, воно так виглядає, знаєте, я вам скажу чесно, от вони такі зробили концепт для таких дамочок, знаєте, ну, які дуже багато думають і мріють.
Далі я намолотила такого, що краще це вирізати. Якщо коротко сказати, то концепт більше boyfriend material.
Але взагалом цей фотобук дуже класний. Ця версія альбому. Ви знаєте, якщо ви зараз хочете придбати, думаєте, який фотобук придбати, яку версію, беріть тою коробку. Того, що називається фотобук, в нього ці великі плахти, вам воно не треба, чесно. Воно, ну, е, воно не дуже добре зроблено, скажімо так. Ну, таке собі. Ось ця версія і коробка, і цього абсолютно достатньо вам, чесно. Ну, ця версія класна. Єдиний мінус, що не прошиті сторінки. Якби вони були прошиті, це було б взагалі космос.
Стались непередбачувані обставини, не робіть так, як я, не відкладайте монтаж на цілий рік, бо я побачила, що частину, де я показую, що ж було всередині альбому, я видалила. Показую зараз. Це ось цей плакат, який би мав бути з тканини. Як ви бачите, це просто папір із імітацією рельєфу тканини. Все, це папір. І через те, що це папір, сталося з ним халепа, як бачите, потрапила вода. Ну, так сталося. Крім того, там в альбомі ще був отакий конвертик з кальки. Так, давай різкість. З ним також сталася халепа в процесі перестановки вдома. Ну, так сталося. В цьому конвертику були ось такі наліпки. Вони класні. Ще така наліпка була. Ну і два таких полароїда. Ну, це імітація полароїдів, насправді. Ну, вони мені дуже подобаються. Там було шість версій, в альбомі попадало по дві версії.
Ну що, так виглядав мій огляд альбому. Скажіть свої враження, залишіть якийсь коментар, ну, лайк поставте або не поставте. Взагалі, що ви думаєте про те, як це все зроблено, як вони вирішили обіграти цю версію? Бо я можу сказати так. Ну, по-перше, цей плакат – це скам. Це тупо скам, тому що це ніяка не тканина, це папір, просто з тисненням як тканина. Все. Ну, це тупо скам. Е, ще я, ну, ви знаєте, мою любов до термосклейки. Цей альбом би в дуже велику кількість разів був би кращий, якби вони його прошили. Стільки сторінок, це просто книжка в твердій обкладинці, вона не прошита. Мінус.
Це мінус. Це огромезний, преогромезний мінус. Ну і ще хочу сказати, що там той клей був, м'яко кажучи, не дуже, бо там сам той блок, сам блок з фотобуком у мене відвалився благополучно на другому відкритті з тої твердої обкладинки. Ну я назад причепила, бо там той клей, ну він як сопельки, чекай, там якісь комарі кусають. Те, що там дуже багато фотографій, вони класні, вони атмосферні, це плюс. Скам з плакатом теж мінус. Дехто говорив, що їм не подобалося, що там замість фотокарт, типу а-ля Полароїд, ну, імітація полароїду. Дехто вважав, що це мінус, я б сказала, що це не мінус. Ну, цікаво, коли є різні карти. Ну, мені, мені було цікаво. Та й таке. Фу, зараза, комар кусив. Ну, щось ті комарі люблять кусати по руках. Все, до наступних зустрічей. Па-па.